Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так, це рисова лапша з А Т Б. Ну, вона недорого коштує, ось. Бачите, ось так тут що написано. От. Бачите, друзі, в нас тут написано: рисова лапша швидкого приготування. Нагадую, що це можна купити в А Т Б і не тільки. Це абсолютно така ж сама лапша, тільки рисова, ну, незвичайна. Так, ось так вона називається Glass Discovery. Це з соусом том ям. Давайте відкривати. Так. Так, вибачте, випадково щось впало. Давайте зараз я вам відкрию. Так. Вот. Зараз. Так, е, нагадую, друзі, ось а який спосіб приготування, просто там. А, так, ну, дивіться, що ми робимо. А, помістіть, а, виходить, заливаємо триста п'ятдесят мілілітрів води, а, сто градусів. Далі треба помістити локшину, соус та овочі, сушені з пакетиків, у а, глибоку тарілку. Далі а, закрийте щільною кришкою та зачекайте чотири хвилини. Перемішайте, страва готова. Ось тут є точно така ж інструкція на другій мові. А що тут міститься? Так, жири, скільки в нас тут? Жири чотири і чотири грами, з них насич вуглеводи в нас сімдесят три і чотири грами, далі з них цукри сім і два грами, харчові воло, а, харчові воложка, вол, харчові волошка, це в, так, це в нас один і п'ять грами, сіль чотири і чотири, білки п'ять і п'ять. Давайте скоріше а, відкривати цю локшину з А Т Б.
Так, дивимося, що в нас тут є. У, ось така рисова лапша. Далі в нас є гострий соус том ям. Але, друзі, рекомендую, коли ви пробуєте цю лапшу, краще мати стакан молока або води, тому що це буде гостро. А, так, ось такі сушені овочі. От, ось так виглядає ця пачка. Давайте, друзі, зараз поставимо чайник. А, так, наливаємо води. Зараз я це при вас зроблю. Так, ось звичайна вода, наливаємо триста п'ятдесят мілілітрів, щоб було. Так, все. А, в чайник я воду залив. Цього соуса треба маленьку капельку, щоб ця лапша не була дуже гострою. Так, ставимо на вогонь. Так, все, чайник поставив. А чекаємо до закипання. Поки що приготуємо тарілку. Але, друзі, цього соусу ми кладемо буквально одну маленьку капельку, тому що це реально може бути гостро. Так, розпаковуємо цю лапшу нашу рисову. Я сподіваюся, що це сильно гостро, що це не буде сильно гостро, але, а, але, друзі, краще реально цього соуса дуже мало класти. Так, розпаковуємо лапшу. Так, ось так виглядає лапша. Далі висипаємо овочі, овочі всі висипаємо, тому що вони взагалі не гострі. Ось так висипаємо. От і додаємо трішки цього соусу. А ну давайте я понюхаю, тільки дуже обережно. Дуже обережно. Ммм, а пахне трішки гостровато, так. Є такий гострий запах. Давайте трішечки спробуємо.
О. М. А насправді не так уж це і гостро. Ну, давайте почекаємо, що буде через хвилину. Якщо я не захочу сильно багато води, то значить не дуже гостро буде. М. Ну, в принципі, терпімо. Можна, можна ці соуси, ну, вміняємо. А ні, щось, щось пішло. Ну, в принципі, вміняємий соус, але все одно його треба каплю додати. Трішки. Так, додаємо все. Так. І чекаємо, друзі. Так, ну я вам предлагаю три цю лапшу з'їсти з соєвим соусом, тому що це може реально бути гостро. Так, ось так виглядає лапша, в принципі, як звичайна, але тільки рисова із соусом том ям. Ну, в принципі, а, гострота терпима. В принципі, можна їсти, але все одно краще стакан води налити. Так, наливаю повну чашку, пусть на всякий випадок буде. Так, все, я налив склянку, точніше чашку води. Давайте, друзі, а, чекати закипіння чайника і заливати нашу локшину. Так, чекаємо. Так, шукаємо тарілку. О, те, що треба, щоб можна накрити було. Друзі, пишіть в коментарях, хто колись пробував гостру лапшу. Ну, я а, помню, я їв коли, а, колись гостру лапшу, але не то, з том-ямом точно. Так, вже чайник потихеньку закипає. Що я вам можу по остроті цього соусу сказати, трішки відчувається, так, але все одно а, не можна сказати, що це прям дуже гостро, що це гостріше, ніж табаско. Так, вже чайник кипить. Зараз вже буде кипити чайник. Дивіться, що ми робимо потім. Заливаємо, чекаємо рівно чотири хвилини і а, просто кладемо на тарілку і їмо.
Але трішки відчувається ця гострота. Так. Так, вже чайник кипить. Так, друзі, в цьому відео я вам, бачите, повний процес <coughs> приготування показую. Друзі, але все одно краще, якщо у вас щось з желудком і так далі, краще не їсти гостру лапшу. Так. Так, вже чайник зараз будемо, зараз будемо знімати, а заливати обережно і накривати тарілку на чотири хвилини, запам'ятайте. Так, я зараз, друзі, тут прихватку беру. Отака прихватка, бачите. Зараз, тому що вже треба знімати чайник. Так, знімаємо чайник. Зараз я це обережно зроблю, але запам'ятайте, дітям а не можна взаємодіяти з гарячими предметами. Так, хорошенько заливаємо. Так, все. Так, чайник поки сюди поставлю. Так, все, ось так лапша виглядає. Зараз беремо вилку і трохи мішаємо. Все, закриваємо тарілкою рівно на чотири хвилини. Зараз вісімнадцять сімнадцять. Виходить, вісімнадцять двадцять один вже можна а, знімати, вже можна пробувати цю лапшу. Так, зараз, друзі, я тут е, поки чайник якраз на плиту поставлю. І зараз у нас буде дуже смачна лапша. Так, друзі. Так, вже хвилинка пройшла. Так, вона дуже гаряча зараз ця тарілка. Ми зараз з вами прям китайці якісь. Знаєте, друзі, де люблять гостре? Це Китай, а Мексика, що в нас? А В'єтнам, в В'єтнамі дуже гостре люблять.
Так, друзі, почекайте, зараз я прийду. Так, друзі, я вже повертаюся. Просто за павербанком швиденько збігав, тому що в мене телефон садиться. Так, вже якраз пройшло майже три хвилини. Я думаю, що треба почекати п'ять хвилин краще, щоб ця лапша сто відсотків була готова. Так, давайте поки подивимося на лапшу. Ай. Вона дуже гаряча, попереджаю відразу. Так, беремо прихватку. Ось так виглядає ця лапша. Так, але поки пусть заварюється. А, друзі, я вам що хотів сказати, це що ми зараз з вами, я думаю, що відправилися в Китай. Але жалко, що в нас тут немає японських паличок, тому що, тому що китайці та японці не їдять вилками. Але все одно ми в цьому відео побудемо китайцями. Як ми будемо їсти цю лапшу, кладемо на тарілку трішки соєвого соусу, додаємо. І це кита-, сама настояща китайська лапша. Так, соєвий соус я відкрию скоро. Так, давайте я це зараз зроблю. От зараза, так вони соєвий соус закривають, що вообще. Потрібно, друзі, мені кажеться, що буде цю кришку відкручувати, щоб налити соєвий соус. Ні, друзі, я, можливо, соєвий соус сьогодні не буду. Так, ось так я відкривати його питаюся.
Попереджаю, друзі, дуже сильно закривають соєвий соус, тому ми, можливо, будемо сьогодні без соєвого соуса. Ну, ладно. Ех. Дуже важко відкривається. Так, ну в мене є ідея, можна спробувати ложкою відкрити. Ні, краще виделкою. Давайте. Ні, це нереально. Дуже сильно почали закривати соєвий соус. Давайте, друзі. О, все, тільки прийшлося піддівати ножем, тому що без ножа ми б цей соєвий соус ніколи не відкрили. Все. Так, соєвий соус я відкрив. Пахне як соя. Все, друзі, давайте чекаємо ще до двадцяти чотирьох хвилин та перекладаємо в тарілку. Але бульйон краще не куштувати, тому що він дуже гострий буде, я не сумніваюсь навіть. Друзі, поки що я хотів вас дуже сильно відблагодарити за дев'яносто три тисячі дев'ятсот переглядів, а нам вже залишилося шість тисяч переглядів до ста тисяч. сто тисяч переглядів – це наша найголовніша ціль. От. Тому, друзі, не забуваємо лайкнути це відео, тому що воно вже скоро добігає кінця. Так, все. Відкриваємо лапшу. Вона цікаво пахне. Ось так вона виглядає, але головне, щоб вона мені сподобалася. Тому що якщо не сподобається, то я ж її їсти не буду. Так, давайте накладати. Да, виглядає вона странно якось. Так, візьмемо поки що трішечки. Так. Да уж, виглядає вона не дуже. Так, все, беремо трішки лапши та трішки соєвого.
Так, все, чекаємо, поки вона остине і куштуємо. Да, по запаху вона мені щось вже не подобається. Може, ще й не будемо її пробувати. Йо-моє. Якось странно виглядає вона. Надіюся, що соєвий соус і зроб... А її хоча б можна їсти. Так. Так, помішаємо, їсти її вроді би можна. Добре, попробуємо трішки, тому що мені вона не подобається. Ну, погнали. Ммм. Ммм. Дуже смачно. Друзі, на смак вона а, дев'ять із десяти, а от на запах два із десяти. Ммм. Дуже смачна лапша. Лапша десь дев'ять із десяти. Я вважаю, що я її не зря заварював. Клас. Друзі, запам'ятайте, цю лапшу краще куштувати з соєвим соусом. М. Це лапша просто десять із десяти по смаку. Смакота. Дуже смачно. десять із десяти. І пахне вона вже добре. Ось так вона виглядає, друзі. Але на смак це навіть вкусно.
Зараз ми з вами справжні китайці. Ось так воно виглядає. Ё-моё. Лапша, не падай. Клас. Дуже смачно. Так. Ще трішки хочу. Давайте. За дев'яносто п'ять тисяч переглядів. Все. Ну, з Богом, за дев'яносто п'ять тисяч. Якщо на моєму каналі набереться сто тисяч переглядів, то я готов їсти таку лапшу, хоча б раз на тиждень. Так, макаємо в соєвий соус. Ну, класна лапша. Друзі, в принципі, це смачна лапша, але все одно я не рекомендую малим таке давати. Клас. Ну, смачна лапша, друзі, наше відео вже підходить до кінця. Друзі, давайте з вами вже прощатися. Так, три. Так, ну, за вас. І ще з'їм вілку за сто тисяч переглядів. Дуже смачно. Так, друзі, всім до побачення, всім бажаю гарного вечора.